Ціни збільшуються, а потреби не змінюються. Здорожчання пов'язане із підвищенням інфляції. Тож ми поцікавилися у містян, на що вони найбільше витрачають коштів із власного бюджету.
Продукти ж дорогі, та, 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 і, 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 і так треба вик- ну, нам вс- треба. Десь якісь штани, то вже в секонд-хенді там десь беру.
На ліки і продукти. І все.
На оренду квартири. Я з Харкова і тут орендую квартиру, це найбільше.
Квартира, звичайно, квартплата.
Продукти в магазині і ліки.
На їжу. На дівчину, мабуть. Все.
Я думаю, на хліб, саме більше молоко, сир, сметану.
У мене бюджет не дуже такий аж великий. Одна пенсія, е, квартплата, ліки, ну і продукти. Все, більше, більше не вистачає.
Власне, бюджет пенсіонера дуже скудненький, маленький, тому в основному йде це харчі, харчування. У мене нема субсидій, то я ще й плачу субсидію, і аптека. Ви знаєте, от молодь ніколи не задумається, що аптека – це така дорога. Для мене аптека – це ювелірний магазин. Зайшли, подивилися на ціни, як ювелірки, вийшли. Вийшли і купили то, що подешевше.